Вже майже рік, як було відкрито комплекс відпочинку «Ойстервіль-устрічне містечко» у селі Кордон. Тут, на березі Тилігульського лиману, найбільшого екологічно чистого водоймища в Україні, з часом може з'явитися ціла низка інших об'єктів цього комплексу. Він стрімко розвивається. Сюди з задоволенням їдуть відпочивати жителі Одеської та Миколаївської областей. Діляться Юлія Шелест і подружжя Сергій та Лариса Майстренко.
Все дуже подобається. І ще враховуючи те, що в Одесі моря нема, можна так сказати, приїхали тут поїсти, відпочити і покупатися на лимані.
Лиман ми знаємо добре, тому що ми з Березівки. От. А сюди приїхали вперше. Тут дуже широкий лиман, красивий, чистий.
Чистий лиман.
Дуже багато тут риби.
Раніше тут судак такий був, то супер. А потім пеленгас, а зараз ми тільки бичка ловимо <laughs> на удочку. Обов'язково на цей чистий лиман Тилігульський відпочити. З Миколаєва нехай всі рідні приїжджають. <laughs> Вони ще теж не були, да.
Ви запрошуєте.
От. І відмітимо день народження.
Позитивний приклад устричної ферми у Кордоні може допомогти вирішити цілу низку соціально-економічних питань – від працевлаштування місцевого населення до гармонійного розвитку узбережжя та відновлення тут туристичної інфраструктури, впевнений голова Визирської сільської ради Валерій Стойлакі.
Я цю неділю був в Кордоні, був на лимані. Мені дуже сподобалося, дуже багато народу. Всі люди приїжджають і на устриці, і так віддихають, і вже там бачу, появилися скутера, там лодки, катамарани. Ну, коротше, отдых іде. І дай Бог, щоб наші люди віддихалися, і щоб все швидше все закінчилося, щоб ми могли віддихати і на лимані, і на морі, щоб ми закалялися і набиралися здоров'я.
Відпочинок на березі Чорного моря зараз несе небезпеку, тож сьогодні устрична ферма у селі Кордон стає улюбленим місцем для сімейного відпочинку, вважає адміністраторка комплексу відпочинку «Ойстервіль Устричне містечко» Світлана Пушкарьова.
У нас можна відпочити, поїсти устричку, і не тільки устричку, у нас велике меню, дуже смачні страви. Ми нещодавно, тижні три, як відкрили вже будиночки. Це повноцінні будиночки, люди, які хочуть приїхати відпочити з ночівлею, вони можуть це зробити. У нас є квадроцикли, катамарани, яхточки, лежачки можна позасмагати.
Ну, так от, дитяча площадка, ми ще йде у нас будівництво, ще будується новий ресторан. Ми вже поспішаємо, незабаром буде відкриття.
Староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова максимально сприяє тому, щоб туристична інфраструктура у своєму розвитку додатково живила бюджет громади, а місцеве населення мало можливість працевлаштування.
Зелений туризм у нас і був в перспективному плані. Ми його планували давно, тому що у нас така місцевість, що в нас в основному земля, дохід, основний дохід – це земельний податок. Да? І друге, це за те, що ми проживаємо в такому мальовничому краї, це наш Тилігульський лиман, тут гріх було би, щоб не розвивали зелений туризм. І тому ось в нагоді стався наш лиман нашій новій організації, це устрічна ферма. Радує те, що дуже багато населення, особливо молодь, зараз у нас вся при роботі.
У Визирській громаді є дуже гарні місця та краєвиди, чиста екологія. Відтак, на майбутнє тут є всі можливості для активного розвитку, в тому числі рекреаційної складової. Є амбітні плани і у співзасновників проєкту «Ойстервіль. Устричне містечко» Віктора Іванченка та Андрія Пігулевського.
У нас есть потенциал развития в дальнейшем, скажем так, оздоровчого комплексу на Тилигульском лимане. На сегодняшний день мы создали устричную ферму, проект для проживания людей. На дальнейший год, на 24-й, будем выходить более с бюджетным <clears throat> глэмпингом, чтобы оселить как бы как можно больше людей у нас на лимані. Хочемо зробити для людей великий сюрприз. Великий сюрприз, а саме підняти нашу посещаемость и зимой, ну и создать, конечно же, круглогодичные рабочие места. То есть потенциал стоит у нас в этом.
Буде обов'язково частина нашої території відведена саме під оздоровчі процедури. Бо Тилігульський лиман славний своїми грязями. Можливо, зробимо, зараз обраховуємо економічну модель термальні джерела, да? Ну, тобто догрівати цю також лікувальну лиманську воду. Ось, ну, якісь, можливо, там масажі чи якісь такі моменти, да, будемо робити.
Прибутки сфер відпочинку, зеленого туризму та рекреації в бюджеті деяких європейських розвинених країн є відчутними. Саме зараз, незважаючи на війну, цей напрямок має всі шанси стати одним з пріоритетних для майбутнього розвитку та поповнення бюджету Визирської ОТГ.